Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Слава нації! Україна! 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 Шановні товариство, запрошую.
Шановні, шановні колеги, шановні студенти, хочеться привітати вас з цим теплим, хорошим святом, Днем вишиванки. Адже вишиванка – це не просто сорочка, це не те, що ми просто вдягнули і ходимо, це наш генетичний код нації. Цим ми кажемо всім, що ми є українці. Що де б не були, ми пам'ятаємо українське слово, ми пам'ятаємо бабусю, яка вишивала цю сорочку, ми пам'ятаємо все, що було, і з надією дивимось на те, що буде. Я вам бажаю мирного неба, я вам бажаю хороших успіхів у навчанні. Я вам бажаю, щоб всі закінчили гарну сесію і з хорошими результатами, і, вдягаючи вишиванку, ви мали хороший настрій, добрий гумор і всього вам найкращого. Слава Україні!
І студенти хореографічного мистецтва Національної академії керівних кадрів культури і мистецтв.
Да?
Мамо, ти життя мені дала, я дякую. Мамо, квітку моя весняна, я дякую. Мамо, за тепло твоїх долонь, я дякую. Мамо, за турботу і добро, я дякую. Роде мій ясний, роде мій прекрасний, тобі співаю я. Роде мій ясний, роде мій прекрасний, дякую за життя. Дякую за життя. Тату, за мудрість твою слова, я дякую. Тату, скільки раз ти забирав мій страх, я дякую. Тату, глибині твоїх очей, я дякую. Тату, серцем і душею я люблю і дякую. Роде мій ясний, роде мій прекрасний, тобі співаю я. Роде мій ясний, роде мій прекрасний, дякую за життя. Дякую за життя.
Дякую! Анастасія Гуєва! Ну що ж, ми на вишиванці дві тисячі двадцять п'ятого року. Зустрічайте найкращі студенти Національної академії керівних кадрів культури і мистецтв!
Я люблю твої мрії, повне серце надії, наші птахи вилітають з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і білих людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини.
О! І можна підспівувати!
Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. І так довго терпіла, коли серце летіло, до степи, хай палати сніги. Та не здатні зламати нашу волю, крилату всі неправди і всі вороги. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.
Буде мир, буде мир, буде мир, буде мир, буде мир, буде мир.
І...
Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.
Ну що ж, ваші оплески і бісовочка! Хоп, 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 хоп! І...
Скатертиною серед зими
Найкращі студенти Національної академії керівних кадрів культури і мистецтв Олена Гребенюк!
над Україною та буде мир.
Хоу! Ну і поки вони так стоять, стійте, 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 пані Олена, ми запрошуємо вас. І сама чарівна пісня, яка має назву «Квітка душа». Підтримуємо! Хоп, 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 ша! І...
Ой, де зоря в небі запалала, то на землі квітка розквітала. Там, де трава, як зелений шовк, ранок прийшов, але квітку не знайшов. Веселих всім дай Бог, вірних сил дай Бог, щастя усім дай Бог. Ой, то цвіла, то не квітка красна, ой, то душа, що шукала щастя. В лісі зелена трава, тільки душа, і квітуча, і жива. Веселих днів дай Бог,
Шановні пані та панове, щастя, любові, доброти, миру і перемоги! З вами Національна академія керівних кадрів культури і мистецтв. День вишиванки! Хай вам щастить!